Друзі, всім привіт! З вами Mobil Play, ігрушка Brawl Stars. Неймовірна емзочка. Сьогодні зробимо гайдик, як потрібно грати, як не потрібно грати. Емз неймовірна красотка, смертоносна просто. Цей бравлер може стати для вас як і вашим любимим бравлером, так і самим нелюбимим. Тому що потрібно вміти нею грати. Що важливо для неї, це її союзнички, а також дистанція, на якій вона наносить урон. Тому що, як ви бачите, атакує вона клубами свого лаку для волосся, і він є дуже їдучим, смертоносним. Потрібно, щоб атака її настигала ворогів іменно на закінченні, і тоді саме більше розширення, і вона там затримується, наносить урон. Дистанція — це одне з самих важливих для Емз. Тому що зблизька вона, ну, наверно, <laughs> самий слабший бравлер. А на відстані може просто винести з одного захода даже могучого Франкенштейна. Як бачите, тримаємо дистанцію, наносимо урон і все таке. Також, коли до вас підходить ворог дуже близько, є така штучечка, яка відкидає ворогів на трішечки хоч якусь дистанцію, і вона вбиває тоді своїх урончиком. Друзі, Емз неймовірно. Нею дуже класно грати. Дуже подобається. Так, кристаліки збираємо, ворогів знищуємо. Дивіться, бачите? Тупо знищила Франкенштейна за один заход. Також у неї є супер такий круг, як ви бачите. В цьому кругу ворог уповільнюється і получає урончик. Получили ми зоряного гравця, лідера по перемогам, і могли б ще отримати, було куди написати лідеру по нанесенню урона. Нанесли майже 70 тисяч. Ну, це непоганий результат, друзі. Дуже-дуже круто. Ну, така радуйся, селфач зразу, хоп-хоп, все, подружкам одішлю. Емзочка неймовірна. Друзі, запам'ятайте, основне — тримати дистанцію.
Середня дистанція — це для неї все. Точніше, не середня, можливо, а дистанція, на якій лак зупиняється і наносить свій смертоносний урон. Бачите, як вона чотенько, блін, винесла просто кольта в дрібзи. Свою колегу також винесла, вона не така шикарна, смертоносна, як ми. Так, зачекаємо, поки відновиться наше здоров'я. Так, і доб'ємо цього гівнюка. Не встигли, джин наш і нас випередив. Винесли ми двох гравців, підбираємо брюліки і получаємо кайф від гри. Едгар цей гавнюк. Ох, союзники мої спасли мене, дивіться, просто на соплях я вижив. Очікую просто, коли восстановлюсь трішки, і йду зразу в бій. Находжу свою колегу противника Емз і просто виношу її. Ну і тут діло техніки, просто знищуємо ворога. І да, звісно, від дальньої супер кольта ти не сховаєшся нікуди. Але я вчасно появляюся і забираю назад всі брюльки, наносячи при цьому величезний урон ворогам. Немає ні шансу у супротивника, знищуємо його. Кайф. Просто кайф. Подобається ще, коли союзники не рукожопи. І знову дивіться, зоряний гравець, лідер по перемогам. Ну, чи не кайфуші? Кайфуші. І, до речі, також саме більше наніс урону. Хоч і на трішечки, но наніс. Їхній кольт старався на всю. Друзі, я буду дуже вдячний, якщо ви підписуєтеся на мій ютубчик, поставите лайки, коментарі, добавляйтеся в друзі, добавляйтеся в клан. Епічно Мортіс. Угу. Клас. Краще б дали золотішка. Хочу прокачати Емзочку, вона в мене із моїх бравлерів саме більше так прокачана і в неї цікаво грати. Дуже цікаво. Ще я люблю грати Тіком, називаю Тік-Так, це бомбер. Він теж неймовірний дуже.
Так, знищуємо ворога одного. Оцей, до речі, ворожий Джекі Чан теж дуже крутий бравлер. Зблизька смертоносна штука. Пустив я, звісно, свою атаку бозна куди. Да, в Емз головне тримати. В Емз головне не гарячкувати і бути завжди, як то кажуть, з холодним розумом. Тому що тільки ти, як я щас ось випустив атаку, бог зна куди. Ти тоді стаєш беззахисний, поки назбирається її атака. І капець, я думав, я його знищив. Ви бачили, в нього трішки було житті, але ні, його супер, блін, просто промчався, виніс нашу команду і дуже печально все. Так. І тут у нас позачергова легка перемога. Ми перемогли, але тут я, ну, хіба що себе саме краще лічив. Мало що я зробив корисно, але нічого, друзі. В наступному бою, я думаю, я покажу. Відіграюсь.
I'm so overpowered.
Brawl Stars прикольна ігрушка, неймовірна, блін, нравиться. Файна, драйвова, блін, красочна. Цих персонажиків просто немерено. Карти обновлюються постійно. Бравл паси відбуваються. Ну, взагалі кайфово. Так, ну що, починаємо ми зразу з того, що виносимо, хотів сказати, двох гравців виносимо, але винесли тільки одного Едгара. Ніту не вийшло. Фу, на соплях ми виживаємо. Не даємо підійти супротивнику. <laughs> Помагаємо нашому Едгару винести другого Едгара і... <laughs> Коротше, друзі, воюємо на всю. Так, очікуємо кристалик. Раз, 4 кристалики. Так, виносимо Едгара, винесли. До речі, Едгар, ну не знаю, я поначалу дуже нравилося мені ним гуляти, але в кінці мене просто він бісить, і я зараз майже його не використовую. Хопача.
Так, винесли. Як бачите, якщо на дальній дистанції якраз, то ми виносимо ворогів на нефиг делать. А якщо зблизька, ми майже урону не наносимо взагалі. Лак просто проходить мимо нас і все. Так, і тут гоп-стоп, ми подошли за угла в куща, гопнули Едгара, забрали в нього кучу брулей, чмиранули Ніту. І, блін, буде, я відчуваю, перемога. Не встиг навіть допомогти своїм колегам. Друзі, отакі кайфуші. Получаю просто насолоду від того, що гуляю Емз. Емз крута. Дивіться, знову зоряний гравець, лідер по урону. Просто супер. Дуже подобається. Так що, друзі, ставимо лайкосики, підписуємося, коментуємо, пропонуємо і получаємо кайф від гри. З вами був Mobil Play. До зустрічі!